Вітаємо вас, любі друзі. Голод. Голубів рахунку цього протистояння. До речі, станом на зараз, якщо говорити, Abto Software перебуває на четвертій позиції, натомість удар по воротах. Кодерс 4-2 і, власне, вище згаданий матч. Abto Software був сильнішим за IT-League тайму. Згадується тільки епізод 17-й Андрій Берещак, 5-й Тимофій Ковальовський, 90 номер ворота Сухнацький. Це дуже все довго. Школа, тим не менш, виходить на порожні ворота. Школа, можна забивати зараз! Забиває Abto Software. Ось так от, пішли в атаку, потрапили в полон, як уже дуже і дуже відома. Назара Юрчука. Голод. Простріл. Зараз передача. І не вдається пробити у цій ситуації. Шеремета проти Ріпея. Шеремета пробиває 1-1 рахунок у цій зустрічі робить Шеремета. Не вгадав кут Ріпей. Порожні ворота. Подивіться, який курйозний м'яч зараз ледь не залітає. В аптечці медика є валідол, тому якщо ви десь перебуваєте на трибунах, не переймайтесь після таких моментів. Бучко. Передача на Берещака, Берещак на Голода. Голод. Простріл на дальню стійку. Перехоплення. Петришин. Петришин, порожні ворота! Знову. Голубів. Передача на Берещака. Берещак. Терещенка.